Привіт! Обов'язково підпишись та постав дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. І також підтримай українськомовний контент. Смачно та апетитно – це про Польщу. Вже з чим тут у вас ніколи не виникне проблеми, так це з пошуком ресторану зі смачною їжею. Серед польських ресторанів трапляються й дуже незвичайні. Сьогодні я вам розповім найнезвичайніші ресторани у Польщі. Перший ресторан називається Przystanek – Зупинка. Колись це був звичайнісінький автобус, вірою та правдою служив мешканцям Варшави. Потім, коли оновлювався автобусний парк, його вирішили не списувати та не відправляти на металобрухт, а переробити на ресторан. Зараз він стоїть на території спортклубу «Дельта». І якщо на вигляд це, як і раніше, звичайнісінький автобус, то всередині затишний ресторанчик, де можна випити кави або пиво, або з'їсти салат, млинці або десерт. Не дивно, що тут часто знімаються сцени для фільмів або влаштовують фотосесії. Наступний ресторан асоціюється з темрявою, і він не просто так називається Dark Restaurant. І темно тут не лише вночі. Він розташований в місті Познань. Світла в ресторані немає в принципі. Ви приходите в темне приміщення, де вас обслуговують офіціанти, що орієнтуються за допомогою приладів нічного бачення. Все навпомацки. І сісти за столик, і взяти в руку вилку, і зрозуміти, де тарілка. До речі, те, що на цій тарілці, виявляється теж певною мірою сюрприз і залежить від фантазії та настрою кухаря. А вже ваше завдання спробувати вгадати, з чого ця страва зроблена. Усі страви готуються з урахуванням принципів молекулярної кухні, з використанням регіональних продуктів. Щодня шеф-кухар намагається урізноманітнити меню чимось новеньким. Координати всіх ресторанів я обов'язково залишу під цим роликом. Тут готуєш сам, написано при вході до цього закладу. І це не жарт. Shabu Shabu – перший ресторан у Польщі типу хот-пот. Ідея таких ресторанів виникла в Азії, де вони мають величезну популярність. Принцип простий. Ви приходите, займаєте зручний столик, кажете, з яких інгредієнтів вам приготувати бульйон, і поки ви сидите, він готується прямо навпроти вас. А коли він готовий, можна попросити додати туди все, що завгодно. Овочі, локшину, м'ясо, морепродукти. Ось такий симбіоз звичайного ресторану та власної участі в процесі. Наступний ресторан знаходиться у будівлі, збудованій у 18 столітті. Цей ресторан знаходиться у місті Краків. Колись тут розташовувалися ювелірні майстерні. Але на календарі тут 13 сторіччя. Тут постаралися зробити так, щоб ви відчули себе в атмосфері середньовіччя. Готичні склепіння стелі та потужні стіни дуже цьому сприяють. Але не лише вони.
Шеф-кухарі слідують тут старим польським кулінарним традиціям. Тут вам запропонують такі страви, як підсмажене на грилі філе качки із запеченими яблуками та майораном, теплий яблучний пиріг із яєчним лікером та інші вишуканості. Ресторан «Штучка», який знаходиться в Гдині, у цьому ресторані зроблено ставку на незвичайні поєднання та нестандартний образ страв. Тут готують на основі молекулярної кухні та постійно вигадують нові, небачені раніше поєднання. Бісквіти з петрушки, смажений мус із кролика, солоне бізе, пюре з гарбуза з апельсиновим ароматом. Якщо ви опинитесь у Гдині і вам захочеться спробувати щось незвичного, то вам цей ресторан. Можливо, ви хочете провести обід або вечерю на висоті пташиного польоту. Так, такий ресторан також існує. Саме таке проведення часу пропонується гостям цього закладу. Ресторан – це платформа, яка піднімається за допомогою витягу на висоту 40-50 метрів. На такій платформі вистачає місця для трьох співробітників обслуговуючого персоналу та 22 клієнта. Тут можна і перекусити, і замовити повний обід, і влаштувати свято для друзів та близьких. Проект не має постійної адреси та постійного розкладу. Домовлятися про бронювання платформи потрібно заздалегідь або стежити на інтернет-сторінці за їхнім розкладом. А вибрати можна одне з міст: Варшава, Краків, Гданськ, Вроцлав. Також є багато цікавих ресторанів і кафе в інших містах. Але на сьогодні, я думаю, для вас досить інформації. Тому якщо ви будете подорожувати до Польщі, обов'язково відвідайте один із цих ресторанів. І, скоріш за все, ви не забудете свій обід або вечерю. Дуже дякую тим, хто підтримує мій українськомовний контент і також підписується на мій канал. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, а ми з вами побачимось уже у наступному ролику.